Всім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, і ми з вами сьогодні будемо розбирати дуже красиву пряжу, дуже таку е, достойну, можна сказати, не знаю, як по-українськи правильно. Пряжа називається ось так, Sockenwolle. Це йде німецька пряжа, її можна за кордоном купити, можна в нас купити на стоках. І я навіть лишу вам посилання, де її зустрічаю дуже часто. Це не реклама, просто в дівчинки там багато шкарпеткової пряжі, вона часто там така пряжа є. Дивіться, склад цієї пряжі, як обична шкарпеткова, сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід, на п'ятдесят грам двісті десять метрів, спиці два з половиною три. Я як коли, є що в'яжу на два з половиною, є що на два двадцять п'ять. Тут написано, що не можна спрати в пральній машинці. Дівчатка, я її перу в пральній машинці на тридцять градусів, на вісімсот оборотів. І в мене в машинці на, ше-, на режимі шерсть. Час прання це година нуль п'ять чи що. Зараз, бо в мене зараз іначе нова машинка, та накрилася. І я вам хочу сказати, це пряжа, яку ви питаєте, я вам була розповідала, що в мене чоловік носить шкарпетки, якщо хороша шкарпеткова пряжа, три роки. Я вам покажу ще ці шкарпетки. Я з неї зв'язала нові, вам покажу, і покажу ці, що він носить три роки. Дивіться, не забирала ці катушки, нічого не забирала. Подивіться, нічого тут не протерлося. П'ятку я не в'яжу ніколи укріплену через те, що в чоловіка не протирається іменно там, де укріплена п'ятка. Ну, п'ятка не, в нього більш протирається ось тут, так як плоскостопія. І ця пряжа, ну, я вважаю, що якщо ви попадаєте на неї, її треба брати. Да, вона трішки дорожча. Але, люди, ви її виношуєте, ну, чоловічі носки три роки. Це ж і то. Я от зараз позабираю ці катишки, і вони нормальні нові носки, нові шкарпетки. Так, це я вам хотіла розповісти про ці, про цю пряжу. В мене було два моточки ось такої різнокольорової. Ще я купила таку чисто чорну, і в мене залишок був з оцієї. Я зв'язала ось такі шкарпетки в стилі Helix, ну, хеліксом. Тут в мене однотонна, от, ось вони після прання.
Вона після прання така, якщо тільки зв'язання, м'ягусінькі, повиходив цей пушок, вона така розпушилася, пушиста м'ягенька пряжа. Але якщо вже поносити три роки, вона така стає грубіша, але все одно є пушок. <clears throat> Ну, чесно кажучи, я дуже задоволена. Хочу вам, ви ж знаєте, що оди пряжам я не співаю, і так само не співаю цій. Прошу вас, хто в'язав з такої пряжі, можливо, у вас є якийсь негативний опит. Напишіть, будь ласка, під моїм відео, щоб дівчата бачили всі, хто в'язав, хто не в'язав. Якщо бачите, ну, я коли бачу, якщо в мене є, є така можливість, обов'язково купую цю пряжу. В неї дуже багато кольорів попадається. І однотонні, і такі різні. Ну, це моя на сьогодні, на сьогоднішній день любов, оця пряжа. Скажу чесно, на чоловічих носках вона випробувана. Ось шкарпе, шкарпетки, які носилися три роки. Третю зиму от чоловік відносив, даже я забрала, він вже питався три рази. А ці вже йому будуть на слідуючу зиму. Досить мені сподобався цей хелікс. Нарешті я його навчилась правильно в'язати. Легко в'яжеться, як виявилось, просто що треба сісти в'язати. Е, що хотіла вам розповісти те, прала ось ці шкарпетки, тут де більше чорного, вона не дуже покрасила, пофарбувала не дуже воду. Тобто фарбована ця пряжа гарна, фарба не линяє. Ну і на цьому, напевно, буду закінчувати своє відео. Будь ласка, напишіть, чи ви пробували таку пряжу. Якщо пробували, напишіть, чи вам сподобалося. Ну і до скорої зустрічі. Слідуючи будемо розбирати вже іншу пряжу. Я надіюсь, теж вона буде, ну, така достойна.